Морозний вітер свистів крізь дерева, наче хтось невидимий шепотів прокляття. Селище, розташоване скрізь засніжених пагорбів, потопало в білому безмовному просторі. У високому небі танцювали зорі, а здавалося, вони дивилися вниз на Анну, дівчину з темними очима і важким серцем. Новий рік мав настати опівночі, і разом з ним повинна була закінчитися її місія – знайти і знищити те, що місцеві мешканці називали крижаним дзвоном. Старійшини розповідали, що цей дзвін з'являється кожного разу в різних місцях. Він є втіленням темних сил, які щоразу, коли лунає його звук, забирають із собою душі. У попередній рік, під час дзвонів, зник її молодший брат Михайлик. І Анна поклялася, що знайде джерело зла, навіть якщо доведеться померти. Розпочати пошуки в новорічну ніч було рішенням очевидним, хоча й неприємним. Втім, дзвін пролунає лише один раз. Анна щільніше загорнулася в старий вовняний плащ і ступила в засніжений ліс. За легендами, дзвін ховався у глибокій ущелині, де колись стояв монастир, зруйнований бурею. Зорі освітлювали її шлях, але з кожним кроком вона відчувала, як вітер ставав сильнішим, а дерева, що стояли мов старі привиди, все ближче змикалися над її головою. Їй здавалося, що десь неподалік лунає слабкий передзвін. Спершу ледь чутний, потім дедалі гучніший. Це він, подумала Анна, стискаючи в руці амулет, подарований їй старійшиною. Це він, джерело всіх моїх страждань. Ущелина була такою темною, що навіть місячне сяйво здавалося тут пригаслим. Анна легко знайшла руїни монастиря. Між його напівзруйнованими стінами блищав дзвін. Він був чорний, немов ніч, і з тріщинами, які випромінювали примарне світло. Над ним кружляли крижинки, створюючи ілюзію вічного снігу. Її серце стискалося. Вона побачила, що всередині дзвона, ніби крізь товсте скло, виблискували людські постаті. Вони стояли без руху, застигли, неначе тіні. Анна впізнала Михайлика. Його очі були широко розплющені, сповнені болю і страху.
«Я врятую тебе», – прошепотіла вона, наближаючись до дзвона. Амулет у її руці почав теплішати, мов оберіг намагався підсказати їй, що робити. І як тільки вона ступила ближче, повітря навколо почало вібрувати. Із дзвона вирвалися постаті, схожі на привидів. Їхні тіла були схожі на лід, а очі сяяли холодним світлом. Вони кружляли навколо неї, нашіптуючи про її поразку. Анна притиснула амулет до грудей і закричала: «Я знаю, чого ви боїтеся. Ви забрали мого брата, але ви не зламаєте мене!» Їй вдалося вдарити по дзвону амулетом. Світло вибухнуло навколо неї, затьмарюючи привидів. Здавалося, дзвін почав розколюватися. Вона відчула, що ще один удар, і вона переможе. Проте, перш ніж вона змогла завдати вирішального удару, простір навколо неї змінився. Анна опинилася в кімнаті свого дому, а перед нею сидів старійшина. Він мовчки спостерігав за нею, довго спостерігав, а потім промовив: «То ти майже знищила дзвін, Анно. Як тобі вдалося не злякатися?» Її руки здригнулися. Ти знав?» Старійшина сумно кивнув. «Цей дзвін – це захист. Він утримує тих, хто був занадто слабким, щоб вижити в цьому світі. Кожного, хто зникає, дзвін рятує від небезпеки страждань. Вони стають частиною чогось вічного, але не вмирають. Але мій брат, Михайлик, був обраний. Твій гнів, твоя боротьба – усе це було частиною нашого задуму. Дзвін потребує охоронця. Тепер ми точно в цьому впевнені». І тут Анна зрозуміла, що її просто використали. Вона повернулася до ущелини так швидко, як змогла, але дзвін уже змінився. Його тріщини зникли, він був сильнішим, ніж будь-коли. І в його темряві вже з'явилася нова постать. Вона сама, замкнена у вічному полоні, приречена стати його новим обличчям. Опівночі дзвін пролунав, і селище наповнилося холодом, який змітав зі світу ще одну душу. Анна вже знала, що тепер це її вічна боротьба, але звільнитися з цього замкнутого кола вона вже ніколи не зможе. Та й вряд чи захоче.